Друзі, усім привіт! Сьогодні неділя, ми вихідні, їдемо до Праги, їдемо до торгівельний центр Ходов. Уже давно я там не була, я не люблю його, тому що він такий заплутаний. Але хочу зайти в магазини з декораціями, подивлюся на новорічний декор, які новинки якісь, та й взагалі час трохи провести. Погода дуже така фу, на дворі нема що робити, так їдемо в магазин. Маємо в Обі ще заїхати, таке різне. Іван хоче купити такі гірлянди з ялинки, на арку зробити, обробити нею. Та й трохи полазимо, подивимося. У Макса лише хочемо заїхати в Кауфланд на Болдавці.
Що?
Обі ростили. Звідси неодноразово я їздила на Україну. Тут їздять українські автобуси, від'їжджають.
Бачиш, Рязані прийдуть правдоподобно на зачатку ще тижня.
Такий дифузор. Ще такий не бачила. Подивіться на три дірочки. Мій різдвяний запах улюблений. Ваніль і пряники треба взяти. Бомбочки до ванни. Беру кокос. Це все в Обі. Тут уже Різдво в повному розпалі. Ой, мої улюблені. <laughs> Мої улюблені декорації. Напевно, ще не виросла. Пряники мої улюблені. Як мені подобається ця пора, коли у всіх магазинах оті казкові персонажі. Краловна кухні. Королева кухні. Я просто заряджаюся позитивною енергією, як я чекаю цілий рік на ті декорації. Подивіться, які декорації на ялинку. Що вже не придумають.
О, моя декорація.
Тут нема таких.
Нема таких?
Є, були.
Кожен рік щось нове придумають дизайнери. Таке цікаве. Такі бомби. У нас хата висока, 3,5 метри. Нам <laughs> на нашу ялинку якраз отакі треба. Зараз такі модні ялинки. Декор.
70, але тут дурниця така. Де воно є?
Ні, такі не хочу. Тут дуже такий якийсь.
Десь не знаю.
Іван довольний.
О, добре.
Купив те, що хотів.
Там ялинки ти бачила?
Ні.
Там
Що мені не подобається, що тут немає ялинок вибору. Вони такі виглядають, такі штучні, такі барахляні. Зовсім мені не подобається. В Україні були гарні. Я мала таку гарну ялинку в Україні. Так, ялинки. Така ціна. Такі малюсенькі. 399. Ходов. Вітаю вас.
де тут десь черга, тут.
Я в мохіто. Я маю таку блузку. А зараз вони за 199, я платила 500. Але тепер дивлюся, що й такі рожеві. Може, візьму з люрексом. Зараз знижки сезонний випродай.
Що ж светрик приємний. Курток повно. На Різдво вже, на корпоративи повно. Блискітка. За 149 корун, 199. Дуже великий випродай. Знижки. Як я купила для доці. Я їй посилала, так вона одобрила, дуже гарна якість. І ціна супер, воно таке. І колір гарний. Так, перша покупка зроблена. Не новорічна. Сінсай теж весь блистить. Дуже великий вибір. Це класний вибір. Дуже гарно. Цього року така гарна ялинка кольорова. Десь так то гарно з тими кольоровими іграшками, як колись. Ще за нашого дитинства були такі кольорові іграшки. Я не пам'ятаю, коли бачила так. Дуже гарно. Точно як за дитинство.
Дискобол.
Досить гарно виглядає. Мені так сподобалася та ялинка, що я не можу відійти від неї. Дуже гарно. Хто в Празі, з дітками може йти сюди сфотографуватися, і не тільки з дітками, дуже гарна ялинка. А, і тут ще є, ну, цілий такий. Така фотозона. Поїхали за пригодами.
На дворі так прикрашено. Страдіваріус. Уже корови модні. Шкіра. Леопарди і змії відходять, приходять корови. Такі безрукавки цікаві. Класні. Ой, тяжкі дуже. Дуже тяжкі. Страдіваріус. Щось нічого нема. Дивіться, які ножі японські. Кому потрібно таку красу на ходові такі магазини. Є, мені здається, що і буде що вибрати. Вибір досить великий. З чого вибрати буде. Ось туди я піду. Запах бомбезний. Мушу подивитися, скільки коштує. Так пахне. Різдвом прям. 399 корм. Боже, як пахне. Все, я тут залишаюсь надовго. Йду балдіти тої краси. Подивися, яка всюди краса. Що за 500? Щоб трималась скатертина. Тяжке таке. Боже, яка краса.
Що вже не придумай? Отак я би стояла і кожне розглядала, і розглядала. І я так ходжу кожен рік, кожен рік. Чи жила я тут, чи на Україні, чи в любу країну я приїжджаю. Я просто отак ходжу і насолоджуюсь. Купляю декуди. Тут вино яке, шампанське, джин, просеко. Який вінець. Що тут тільки нема, але кольорове теж дуже цікаве. Уже воно назад вертається, як бачимо. Уже надоїло всім, все сіре, тільки біле. Кольорове таке воно новорічне, святкове, так як ми привикли, з дитинства звикли. До речі, цікавий магазин. Я ходжу завжди в них.
To je to lepší než tamto. To není tolik retro jako ta televize. Ne? Takový americký. Ano, ano.
Ну, оце непрактичне вушко. Хто не може для себе знайти кружку велику, любить пити з великих кружок, може купити.
Já s tím prostě
Такої посуди модної. Боже, тримайте мене, я не годна себе встримувати. Добре, що нема грошей лишніх. То би інакше зараз брала візок і то все кидала в візок, складала. Як я то люблю. Я слаба. Це моя стихія.
Victoria's Secret, отакий магазин. Досить великий вибір. Не тільки парфуми. Я щось ніколи не думала, що і на таких, як я, повнуватих жінок Victoria's Secret має. Думала, що тільки для дівчаток. Має продукцію. Так що на XL, а 2XL можна сміло знайти. Піжамів дуже багато. Такі новорічні дуже гарні піжамки. Якість така приємна. О, ми умучилися від накупів. І, як завжди, <laughs> мусимо трохи перекусити, набратися сил і будемо далі ходити. Я набралася позитивної енергії від тих всіх декорацій. Дуже люблю ту пору року. Чекаю на неї, як мала дитина, чесно. Коли все світиться, коли все таке казкове. І так хочеться вірити в чудеса.
Святковий кусок.
Іван змучився, так як всі мужчини. Я зарядила батарейки, Іван розрядив. <laughs> Так вирішили перекусити, щоб Іван набрався сили і міг далі зі мною ходити. <laughs> Так? Іван має таку курочку, моє ще не принесли. Іде коза рогата я. <laughs> Я нуджуся. Ти вже навчився? <laughs> Як від мене. Я маю таке м'яско з овочами. Тут новорічний фарфор. Статуетки фарфорові.
Сервіровка на Новий рік, на Різдво. Я би таке все брала. Подивіться, що тут того є. Тайгер. І тарілочки. Оця кольорова цікава. Та во інтересно, Івана, ну таку може купимо. Дози на печення. Контейнери. Подивіться, які серветки. На стіл. Як маю лишні гроші, купую такі кулі, бомби до ванни. Ну так фу, піниться. Плащ. Діор має свою ялинку, таку креативну. А на дворі вітер, дощ, холодіна страшна, Боже, я не хочу того. То хіба початок. Де вже весна ще?